Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Страшний удар по Кривому Рогу. 30 загиблих, убиті, покалічені діти. Балістикою прокляті рашисти вдарили по Кривому Рогу. Показано відео, мені навіть важко говорити, де чоловік сидить поруч зі своїм сином, 15 років загиблим, і його жінка гладить його по голівці. Що я можу сказати? Президент Зеленський звернувся до нації, до українців. А я звертаюсь до президента Зеленського. Пане президент, роздавайте людям зброю. Нам не потрібно ваші звернення, не потрібно казати, що ми будемо мстити. Росіяни перекидають на фронт ще 150 тисяч чоловік, готуються до наступу. Широкомасштабного наступу по всім фронтам. Усім ясно, якщо в якусь область зайдуть росіяни, силовики будуть тікати. Силовики, ті, які зараз катаються на джипах, жирні, вгодовані і кошмарять український народ, вони будуть тікати, так як тікали скрізь. Натікали в Запоріжжі, тікали в Херсоні, ховалися, кидали зброю, документи лишали все, в Донецьку, в Луганську, а то й переходили на бік ворога. Будуть воювати прості українці. Чим ми будемо воювати? От, пане президент, чим ми будемо воювати, прості українці? Коли силовики, поліцаї, інші чиновники, депутати повтікають, бо у них за кордоном маєтки, квартири, сім'ї давно перевезені. Я особисто, Ігор Швець, не збираюсь нікуди тікати. Не збираюсь нікуди тікати. Я буду помирати тут. Питання з чим? Хватить до нас звертатися. Роздавайте зброю. Формуйте по всій Україні добровольчі батальйони з людей 50, 59, 60 плюс, які ще можуть носити зброю і можуть битися в своїх містах та селах. Готуємося до широкомасштабного наступу. Нас ніхто жаліти не буде. Нас будуть убивати. І я хочу, якщо помирати, то помирати не як жертва, а помирати, захопивши з собою хоча б одного-двох тих рашистських нелюдей.
Скільки разів я викладаю, роздавайте українцям зброю. І що? Українці, що ви мовчите? Що ви мовчите, як стадо покірних рабів, яких на ніж пустять? Надієтесь на мир? Скільки вам ще треба? Одеса, Запоріжжя, Херсон, Київ, Кривий Ріг. Скільки вам треба ще доказів, що нас будуть убивати? Жаліти нас ніхто не буде. Президенте Зеленський, роздавайте українцям зброю. Хватить балаканини. Потрібно готуватися, що помирати зі зброєю в руках. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.